Псалом 109. Диригентові, Псалом Давіда. Боже мої, хвили не мовчи, адже відкрились проти мене нечистиві та зрадливі, уста лихословлять мене підступним язиком, оточили мене ненависниками словами і затіяли проти мене боротьбу без причини. На мою любов відповідають ворожістю, хоч я за них молюся, вони віддають мені злом за добро, а за мою любов ненависть. Постав над ним моїм ворогам нечистиво свідка, і нехай обвинувачий стане праворуч від нього. Коли його судитиме, нехай виявиться засудженням, а його молитва нехай буде визнана гріхом, нехай будуть короткими його дні, а посаду його нехай обійме інший. Нехай його діти стануть сиротами, а його дружина удовою. Нехай його діти стануть убогими волоцюгами, і хай жебракують далеко від своїх зруйнованих осель. Нехай лихвар захопить у нього все, чим він володіє, хай чужинці розкрадуть плоди праці його. Нехай не буде нікого, хто виявив би до нього милосердя, ані того, хто змилосердився над його сиротами. Нехай його нащадки будуть вигублені, щоб у наступному поколінні щезло його ім'я. Нехай згадається перед Господом беззаконня його батьків і не буде стертий гріх його матері. Нехай будуть вони гріхи батьків постійно перед Господом, і хай буде знищення зі землі пам'ять про них, тому що він і не думав чинити милосердя, але до смерті переслідував нещасну вбогу і зранену серцем людину. Він любив проклинати, тож нехай ці прокльони впадуть на нього. Не бажав благословення, тож нехай воно буде далеко від нього. Він зодягався в прокляття, наче в шаті, тож воно просочилось в його нутро, як вода її до його костей, як олія. Нехай воно прокляття стане для нього, як плащ, у який він сам зодягнеться, і як пояс, який постійно підберізується. Така відплата від Господа тим, що оскаржують мене і лихословлять на мене. Але Ти, Господи, Владико, чини зі мною задля Твого імені, оскільки ж Твоє милосердя добре, спаси мене. Я ж бідний та вбогий, і серце моє в мені зранене. Я никну, як зникаюча тінь, мене струсили, наче сарану. Мої коліна слабнуть від посту, виснажене від браку олії моє тіло. Я став для них посміховиськом, уздрівши мене, люди хитають головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, задля свого милосердя спаси мене. Нехай пізнають вони, що це Твоя рука, що то Ти, Господи, вчинив це. Нехай собі проклинають, аби лише Ти благословив. Ті, що повстали, будуть осоромлені, а твій слуга радітиме. Вкриються ганьбою оскаржувачі мої і носитимуть на особі свій сором, наче плащ. З великою вдячністю на устах прославлятиме Господа серед багатьох людей, величатиме Його, адже він завжди на боці нещасного, аби його рятувати від тих, котрі його засуджують. Амінь.